Всім привіт! Короткий огляд Toyota RAV4. Комплектація Limited Edition. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, безключовий доступ, камера заднього вигляду. Шостий місяць 2013 року. От такий от автомобіль. Механічна коробка передач. Зараз обійдемо. Ціна 12 900. Знаходиться в Вінниці. Більш детально відео буде пізніше. Безключовий доступ. 199 тисяч оригінального пробігу. От такий от салон. Дуже в гарному збереженому стані. Пробіг підтверджений. Механічна коробка передач. Камера заднього вигляду, автоматичне затемнення, козирки з підсвіткою. Стан автомобіля на відмінно, автомобіль не митий, не чищений. Отакий от круїз-контроль, клімат-контроль, кнопочка старт-стоп, двигун D4D. Отакий от авто, кого зацікавив, телефонуйте, пишіть. Всім гарного дня і до зустрічі в Вінниці. Коротко поки що так покажу. От, круїз, перфорована шкіра на рулі. Більш детально пізніше. Всім дякую.